Кажу, у Роксі місячні почались, закрив, щоб Тор не приставав. А вона стоїть, виглядає коханого. <laughs> Молодець. Тор, Тор, Тор! Роксі тут сама вікно відкрила, прийшла до тебе. А Тора немає. Капець, з самого ранку, дивіться, стала до вікна, очікує його. Тор, Тор, Тор! А де ж наш Тор? Ти уявляєш, відкрила вікно, підготувала. Але ж я коли відкриваю вікно, я вам смаколики несу. Ти приготувала щось? Дивись, Роксі прийшов. Прийшов, іди сюди. Роксі, йди, ось він, ось сьо, любов, ой, любов. Давай, поцілунки, обнімашки, давайте. Півночі не бачили. Сьомої, давай. Сьомай, давай, сьомай. Кохання. <laughs> Може, ти хочеш до нього? Ось, ось, ось. Сама вікна відкриває, сама зустрічає. Доброго раночку. Йди до неї, Тор.